Дорогі співвітчизники, я вирішив достроково припинити повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нового парламенту відбудуться двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Це рішення я ухвалив у строгій відповідності з статтею дев'яностою Конституції України. З урахуванням очікувань переважної більшості громадян України та невиконання власного слова, яке давав, балотуючись на посаду президента. Нагадаю, коаліція розпалася двадцять четвертого липня. Нової протягом місяця, який відведений основним законом, не створено. В такому випадку Конституція дає президенту право розпускати Верховну Раду. Цим правом я і скористався. Бо це єдине правильне і відповідальне рішення. Опитування громадської думки засвідчують, що вісімдесят відсотків громадян підтримують необхідність проведення позачергових виборів. Зрештою, такою була і одна з головних вимог Революції Гідності. Потужний суспільний запит на перезавантаження влади є більш ніж очевидним. Вибори – найкращий спосіб люстрації. І починати очищення слід з найвищого законодавчого органу. Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність. І кримінальну, і політичну. Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати Де Ен Ер та Ел Ен Ер терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли двісті тридцять два голоси. А де решта? Не секрет. П'ята колона складається з десятків нібито народних депутатів. Тільки вони представляють інтереси явно не того народу, який їх обирав. Хіба таке можна терпіти? Хіба так можна виграти війну? В цілому склад Верховної Ради не відповідає політичним настроям української громади. Суспільство настільки швидко змінилося, що депутати не встигають за його історичним поступом. Від попередніх виборів минуло лише два роки. Але, здається, нібито сплили десятиліття, настільки іншою стала країна. Голосування дві тисячі дванадцятого року, коли обиралася ця рада, не було ані чесним, ані демократичним, ані прозорим. Воно просто не відповідало європейським стандартам. Тому критично низьким виявився потенціал чинної Верховної Ради. Це ще один аргумент на користь перевиборів. Адже наші вороги не лише диверсанти і терористи, і найманці, які прийшли з того боку україно-російського кордону. Не меншої шкоди, ніж буки і гради, завдають корупція, безробіття, бідність. І ми маємо отримати перемогу на всіх цих фронтах одразу.
Я розглядаю перемогу на Донбасі і перемогу демократичних реформаторських сил у Верховній Раді як дуже взаємопов'язаний процес. Так, позачергові вибори – частина мого мирного плану. Ключовий його елемент – політичний діалог з Донбасом. З ким, вибачте, говорити? З незаконними збройними формуваннями спілкуватися можна лише за допомогою сили, поки вони не складуть зброї. А більшість тих, кого виборці обрали на парламентських виборах дванадцятого року, втратили авторитет та вплив на людей. Багато з них не приїздить на свої округи, не буває в лікарнях, не опікується переселенцями, не допомагає відбудовувати міста, які зруйновані терористами. Люди їх не бачать, а декого навіть і бачити не хочуть. Тому ті, кого Донбас обере зараз своїми депутатами, отримують мандат довіри і право представляти регіон в його контактах з центральною владою. Позачергові вибори не означають, що з чинної Верховної Ради знімається відповідальність за долю країни. Депутати працюватимуть до обрання нового парламенту. Головне, що їм ще треба зробити, це вже у вересні ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Як президент гарантую, що вибори пройдуть чесно, демократично і прозоро. В електоральній історії країни вони стануть такими ж взірцевими, як і цьогорічні вибори президента. Виборчий бюлетень – це найпотужніша зброя в руках громадян, щоб захистити країну. Жодного шансу п'ятій колоні та силам реваншу. Закликаю виборців до високої явки, а демократичні політичні сили до походу на вибори єдиною, потужною, проукраїнською та проєвропейською командою. Лише за таких політичних умов ми зможемо змінити країну на краще. Закликаю всіх прийти на вибори та завершити розпочатий в червні процес формування нової влади. Слава Україні!